Не тільки у пам'ятні дні, а й через багато років, а щодня, щохвилини пам'ятаємо й учимо наступні покоління відтворювати правду. Найвища цінність країни – це кожне людське життя. Сьогодні і вісімдесят років тому, уже як історичний факт, українці захищали свої права та єдналися задля існування України. Полягли за цілісність тоді і сьогодні. Кожен тиждень до свого єдиного сина на могилу навідується мама.
Син був добрим, мав свій бізнес, був підприємцем. Двоє діточок має. Одній тринадцять, другій десять. Дві дівчатки. Надихає того, що він у мене один. Я надихаю лише тим, живу, що я мушу прийти сюди до нього, я мушу, хто до нього прийде. Якщо не я, я приходжу кожний тиждень.
восьмого травня щорічно відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вже традиційно на пагорбі Слави в Ужгороді відбулися з самого ранку урочистості.
вісімдесята річниця боротьби із нацизмом, День пам'яті загиблих у російсько-українській війні в боротьбі проти рашизму нашої країни. Тому ми зібрались тут згадати про загиблих, згадати про те, що було вісімдесят років тому, згадати те, що є зараз. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо і будемо пам'ятати завжди.
Сьогодні день пам'яті і примирення, це день перемоги у Другій світовій війні. І сьогодні ми вшановуємо, вшановуємо пам'ять наших загиблих, які загинули у Другій світовій війні, які віддали своє життя за проти, проти фашизму, за боротьбу за свободу і незалежність. Але сьогодні ми вшановуємо пам'ять і наших воїнів, наших героїв тут на кладовищі Кальварія Пагорб Слави, які віддали життя за свободу і незалежність вже у наші роки, у двадцять першому столітті. Це наша шана, наша повага родинам, сім'ям, всім, хто втратили своїх батьків, братів, чоловіків. І це наша пам'ять, це наша відповідальність перед майбутніми поколіннями.
Смерть і жахіття тієї війни досі у пам'яті мільйонів українців. Війна – це завжди про біль і втрати.
Відкриває зовсім інші факти про події, які були вісімдесят років тому, і про події е, війни в Європі, яку колись нам нав'язливо пропонували називати вітчизняною війною. Ем, Хороша і правильна позиція вшановування людей, які віддали своє життя за, за Україну, за, за свою країну. Патріотизм – це хороша річ, це правильна річ. Вона було, цей вислів був спотворений Росією і Радянським Союзом. Вважалося, що якщо українець патріотиз, патріот, то це обов'язково щось погане, навішували ярлики, але ми бачимо, що молоді люди Віддають своє життя за, за цілісність країни, в яку ми живемо. Відвоюють кожний клаптик як на інформаційному фронті, так і в реальному житті, віддаючи найдорожче життя.
Світла найсвітліша пам'ять жертвам нацизму та солдатам, нашим найкращим героям полеглим у Другій світовій війні. Та, на жаль, значні втрати маємо і сьогодні. Хочеться тільки одного – припинення російської агресії на нашій території. Україна щодня платить дуже дорогу ціну – це сльози зламаних материнських сердець. Миру нам всім, миру тобі, Україно!